Мої вітання, друзі! Вже добігає кінця 2022-2023 навчальний рік, і ми традиційно підводимо підсумки діяльності учнівського самоврядування ліцею.
Для всіх цей навчальний рік був нелегкий, та незважаючи на складні часи, ми працювали дружньо.
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Україна наша у вогні, і захищають справжні герої України моєї, доньки й сини.
Ми дякуємо всім військовослужбовцям ЗСУ за їх відданість народу України, патріотизм та професіоналізм. Завдяки українським героям кожен із нас має можливість навчатися, розвиватися, культурно і духовно зростати.
Протягом 2022-2023 року здобувачі освіти Пулинського ліцею на чолі з Радою учнівського самоврядування закладу займалися волонтерською діяльністю.
В партнерстві з педагогами, волонтерами нашої громади ми виготовляли маскувальні сітки.
Збирали матеріали і виготовляли окопні свічки.
Ми збирали посилки нашим землякам, військовослужбовцям.
Ми зібрали 12 пакунків для дітей деокупованого села Дудчани Херсонської області та передали речі для дітей громади сімей, що опинилися в тяжких життєвих обставинах.
З ініціативи Ради учнівського самоврядування були в закладі проведені два благодійних ярмарки. Зібрано на потреби ЗСУ більше 35 тисяч гривень. Всі кошти передані до Пулинської селищної ради на допомогу землякам-захисникам України. Безліч заходів, акцій патріотичного спрямування було проведено у закладі протягом навчального року. Ці заходи не залишили байдужими нікого.
Усі ми віримо в перемогу України, її відбудову, розвиток та світле майбутнє.
Тож кожен з нас робить все, щоб Україна була кращою. Ми дбаємо про довкілля, проводимо екологічні заходи, прибирали територію біля місцевої водойми Брод.
Висаджували кущики ялівцю, саджали квіти біля рідного ліцею.
Упорядковували територію закладу.
Брали участь в обласних екологічних конкурсах.
І хоч війна ще триває, ми не перестаємо навчатися, розвивати свої творчі здібності та таланти. Серед здобувачів освіти ліцею є багато переможців різних конкурсів, фестивалів, різних рівнів – районних, обласних, всеукраїнських. Ми пишаємось кожним з них, нашими талановитими учнями та нашими спортсменами.
На жаль, не все вдалося зробити, реалізувати, що планувалось, але ми впевнені, що плідно працюватимемо надалі.
Ми твердо впевнені в тому, що новий навчальний рік буде роком перемоги, що новий навчальний рік буде роком нових ідей та звершень.
Попереду літні канікули. Нехай для кожного це буде час змістовчого відпочинку, відновлення емоційних та фізичних ресурсів, періодом добрих справ.